Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Страждаєте від спеки, але встановити кондиціонер немає можливості. Або живете в орендованому житлі і не хочете витрачатися на монтаж, який потім доведеться залишити господарям. EcoFlow Wave 3 – це готове рішення, яке подарує прохолоду влітку і тепло взимку, без жодних інсталяцій. Ви просто дістаєте його з коробки, вмикаєте, і вже через 15 хвилин температура в кімнаті змінюється на комфортну. Тож давайте подивимось детальніше на нього. Але перед початком традиційно вподобайка, підписка, а ми погнали. EcoFlow Wave 3 – це портативний кондиціонер, який можна поставити будь-де без встановлення, і він працює як на охолодження, так і на обігрів. Він має сучасний лаконічний дизайн у темно-сірому кольорі з плавними лініями та акцентними вентиляційними решітками. Корпус виконаний із міцного пластику, стійкого до подряпин і впливу вологи, ступінь захисту IPX4. У верхній частині розташована зручна панель керування з дисплеєм, на якій відображаються основні параметри роботи. Тут же є кнопки регулювання температури та вологості, вибору режиму, швидкості вентилятора, функції зливу та ввімкнення-вимкнення. Спереду знаходиться вихід повітря з регульованою заслонкою та індикатор навколишнього освітлення, який змінює колір залежно від режиму роботи. Під ним повітрозабірник із фільтром для очищення вхідного повітря. На задній панелі розміщений другий повітрозабірник, зливна пробка для під'єднання дренажного шлангу та вихід повітря для внутрішнього використання. Бокова частина має відсік для зберігання кабелю, захисну кришку для портів, вхід для кабелю живлення змінного струму та порт для додаткового акумулятора XT150. У комплектацію входить сам кондиціонер EcoFlow Wave 3, комплект для відводу повітря для внутрішнього та зовнішнього використання, кабель живлення, фільтр, зливний шланг, інструкція та гарантійний талон. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Його потужність охолодження становить 1800 Вт, потужність нагріву близько 2000 Вт. Це дозволяє швидко змінювати температуру в приміщенні площею до 17 метрів квадратних. При роботі в мережі змінного струму кондиціонер споживає 690 Вт у режимі охолодження та 645 Вт у режимі нагріву. При живленні від постійного струму ці показники трохи нижчі – 640 Вт і 606 Вт відповідно. Ефективність роботи вимірюється коефіцієнтом EER 2,6 для охолодження та 3,1 для нагріву при змінному струмі і навіть трохи вище при постійному. Вентилятор працює в кількох швидкісних режимах, а максимальний рівень шуму не перевищує 58 дБ.
що можна порівняти з роботою настільного вентилятора. EcoFlow Wave 3 – це не просто кондиціонер, який ви поставили і забули. Він створений для того, щоб підлаштуватися під ваші умови, незалежно від того, де ви знаходитесь. У режимі зовнішнього використання ви підключаєте повітроводи і виводите їх у назовні, наприклад, у вікно, двері чи навіть у отвір у наметі. Гаряче повітря виходить назовні і в кімнаті залишається лише комфортна прохолода або тепло. Площа до 17 квадратних метрів охолоджується або обігрівається максимально ефективно. Якщо немає можливості вивести повітря назовні, можна працювати у внутрішньому режимі. У цьому випадку Wave 3 забирає і віддає повітря через задні отвори прямо в приміщенні. Для ще більшої зручності в комплекті є адаптер та шаблон для створення вентиляційної панелі. Це рішення особливо оцінять ті, хто подорожує в авто, кемпері або часто ночує в наметі. Ви встановлюєте панель у вікно або отвір, герметично закриваєте щілини, і тепле повітря гарантовано не повертається назад. Усі режими можна вмикати безпосередньо з панелі керування або дистанційно через мобільний додаток EcoFlow, що особливо зручно, якщо ви хочете підготувати приміщення до свого повернення. Щодо режимів, у Wave 3 оснащений набором розумних режимів. Автоматичний режим – пристрій самостійно перемикається між охолодженням і обігрівом залежно від температури в приміщенні. Режим сну. Кондиціонер знижує рівень шуму до 44 дБ, це приблизно як тиха розмова, щоб не заважати відпочинку. Параметри роботи підібрані так, щоб підтримувати комфортну температуру без різких перепадів. Догляд за домашніми улюбленцями. Функція, яка рятує тварин від перегріву влітку. Якщо температура перевищує встановлений поріг, Wave 3 автоматично вмикає охолодження, навіть якщо вас немає вдома. Осушення. Режим, що дозволяє зменшити вологість у приміщенні, оповіщення про злив води, коли резервуар для конденсату заповнюється, мобільний додаток надсилає повідомлення з нагадуванням злити воду. Це величезний плюс для тих, хто живе в орендованому житлі. Ви можете інвестувати у власний пристрій, а не в обладнання, яке залишиться господарям при переїзді. Чим він кращий за звичайний кондиціонер? EcoFlow Wave 3 – це рішення, яке перевершує звичайні стаціонарні кондиціонери за мобільністю, універсальністю та гнучкістю використання. По-перше, він не потребує монтажу. Вам не потрібно сверлити стіни, прокладати труби чи викликати майстра. Ви просто дістаєте його з коробки, включаєте до живлення, і він готовий працювати. По-друге, Wave 3 можна легко переміщати з кімнати в кімнату. По-третє, це універсальний варіант для подорожей і виїздів. Зі звичайним кондиціонером ви обмежені чотирма стінами. По-четверте, Wave 3 – це не тільки охолодження, а й повноцінний обігрів. Багато традиційних кондиціонерів у бюджетному сегменті мають слабкий режим нагріву або взагалі не підтримують його. Тут ви отримуєте швидкий прогрів на 9 градусів всього за 15 хвилин, що особливо корисно у міжсезоння, коли центральне опалення ще не ввімкнене. EcoFlow Wave 3 – це кондиціонер нового формату, який підлаштовується під ваш спосіб життя. Його легко взяти з собою, легко перенести в іншу кімнату і так само легко налаштувати під будь-які умови. Він не прив'язує вас до одного місця, працює і на холод, і на тепло, а завдяки роботі від портативних джерел живлення підходить для використання практично будь-де. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку під цим відео, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте писати свої думки на рахунок цього кондиціонера в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.